Італія та Японія зміцнюють співпрацю. Про це домовилася прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні та її японський колега Фуміо Кісіда на зустрічі в Римі. Країни налагодять тіснішу співпрацю в низці галузей, зокрема в економіці, торгівлі та обороні. Серед сфер підвищеного інтересу Кісіда назвав дипломатію, інвестиції, залізниці та кінематограф.
に格上げ する
Нині наші країни – стратегічні партнери. У майбутньому я хочу ще більше зміцнити двосторонню співпрацю та взаємодію в різних питаннях міжнародного порядку денного.
今後、二国間協力及び国 際的な課題 に関する協力を。
У понеділок лідер Японії розпочав турне ключовими західними країнами-партнерами. Раніше він оголосив, що планує провести найбільше нарощування військової могутності країни з часів Другої світової війни. Минулого місяця Японія, Італія та Велика Британія оголосили про створення глобальної програми бойової авіації. До дві тисячі тридцять п'ятого року в її межах розроблять реактивний літак наступного покоління, який об'єднає британський проєкт «Темпест» з японською програмою еф ікс.
Che è un eh, programma teso a sviluppare un velivolo di sesta generazione che avrà importanti ricadute ovviamente sui settori produttivi.
Це програма спрямована на розроблення літака шостого покоління, яка вочевидь вплине на виробничий сектор.
У травні Японія прийматиме саміт Великої Сімки. На ньому, як очікують, Токіо зосередить увагу на безпеці в Індотихоокеанському регіоні.